Господи, сподоби вічні зла Твоїх переставлену від нас, упокой і в найстарішім блаженстві Твоїм. Початком мені устроєм стало творче Твоє веління, бо Ти схотів з невидимого і видимого єства живим мене устроїти, і з землі тіло моє утворив єси, а душу дав мені Твоїм божественним і животворчим диханням. Тому, Христе, ракову водою, Україні живих і в оселях праведних упокой. Плачу і ридаю, коли роздумую про смерть, і бачу в гробі лежачи на образ Божий утворену нашу красу, неподільну, безславну, без вигляду. О чудо, що це земна і насталася з нами, як ми передані тлінню.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія.
Мир всім. Від Івана Святого Євангелія читання.
Будьмо уважні.
Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: істинно, істинно кажу вам, хто слухає моє слово і вірує в того, хто послав мене, має життя вічне і на суд не приходить, бо від смерті перейшов у життя. Істинно, істинно кажу вам, надходить час, бо вже й тепер він, коли померлі почують голос Сина Божого, і, почувши, оживуть. Бо як Отець має життя у собі, так і Синові дав, щоб мав життя у собі, і дав йому владу суд чинити, бо він Син чоловічий. Не дивуйтеся цьому, бо надходить час, коли всі, що у гробах, почують його голос, і вийдуть ті, що чинили добро, на воскресіння життя, і ті, що чинили зло, на воскресіння суду. Не можу я нічого діяти від себе самого. Я суджу так, як чую, і суд мій справедливий, бо я шукаю не моєї волі, але волі того, хто послав Слава мене! Слава Ісусу Христу! Возлюблені браття і сестри, які сьогодні прийшли до нашого гарнізонного храму в серці нашого Львова, храму, де ми супроводжуємо наших героїв, супроводжуємо до вічності. В Євангелії Матея на гірній проповіді є блаженство. Тобто Ісус проголошує блаженство. І одним з таких пунктів, я би сказав, цих блаженств є такі слова: «Блаженні переслідувані за правду, бо їх є Царство Небесне». Що це означає? Чи то треба собі шукати якийсь пригод, щоб попасти до Царства Небесного? Ні. Чи то треба наражатися на якісь небезпеки? Ні. Але якщо людина є переслідувана, тим більше за правду, за несправедливість, то однозначно Бог є з нею. А блаженна чи блаженний означає щаслива і щасливий. Тобто такі люди є щасливі в Бога. Ми зібралися сьогодні біля домовини блаженної пам'яті Дарії Гусяк. Якщо ми подивимося на пам'ятник на цвинтарі, чи навіть на табличку на хресті, там що є? Дата народження і потім дата відходу до вічності, чи, як ми кажемо, дата смерті. А між тим, що стоїть, між тими двома датами, якась маленька риска. Але уявімо собі, це є маленька риска, але в цій рисці є вміщене майже століття, століття життя цієї людини, яка була народжена у місті Трускавці, родичка діячів ОУН Василя Біласа, Дмитра Данилишина, закінчила Дрогобицьку торгівельну гімназію, опісля працювала бухгалтером в Трускавці, була членкинею Організації українських націоналістів, особиста зв'язкова генерал-хорунжого Романа Шухевича, відвідувала міста Київ, Полтаву та Москву, але в 1950 році була арештована і засуджена до 25-річного тюремного ув'язнення, яке відбувала у Верхньоуральській та Володимирській в'язницях. Через протести правозахисників була переведена до Мордовії. І якраз на тому етапі її життя Були в особливий спосіб реалізовані ці слова блаженства: переслідувані за правду, бо успадкують Царство Небесне. Після звільнення проживала на Хмельниччині, згодом переїхала до Львова, реабілітована в 1993 році, голова громадської організації Всеукраїнська ліга українських жінок до 2004 року. Указом президента України у 2008 році Дарію Гусяк було нагороджено орденом княгині Ольги третього ступеня. Також була відзначена орденом Лева та ювілейною медаллю 25 років незалежності України. Але цю біографію можна продовжувати і продовжувати. Ті люди, які знали блаженної пам'яті Дарію, можуть набагато більше про неї сказати, але у прокімені похорону ми також молимося: блаженна путь, куди прямуєш, душе моя. Тобто, вона нам сьогодні це говорить, що це є благословенна дорога, є життєвий шлях, свідчить, що вона є щаслива, ми ще є в дорозі. Також постараємося прожити так, щоб в тій рисці між нашими двома датами було вміщено якнайбільше приємних моментів і що ми також були блаженні, тобто щасливі. Амінь.
Зродились ми великої години, з пожежі і з полум'я вогні, плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і гнів на ворогів. Плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і гнів на ворогів. Не треба нам ні крові, ні заплати, Заплата нам, це розкіш боротьбі, солодше українська держава, вільна й міцна, міцна, міцна.
Та сьогодні ми маємо можливість торкнутися не просто історичного дослідження. Сьогодні ми маємо можливість споглядати саму історію. Адже ми проводжаємо в дорогу вічності людину, яка була однією з творців сучасної історії України. Дарія Юрівна Гусяк пройшла довгий непростий шлях. Народилася 4 лютого 1924 року у місті Трускавець на Львівщині у національно свідомій родині Юрія та Марії Гусяків. Близькими родичами її мами були знамениті діячі ОУН Дмитро Данилишин та Василь Білас. Закінчила Українську народну школу в Трускавці. Від 1939 року мала тісні контакти з членами підпільної ОУН та виконувала доручення організації. Батька в 1940 році заарештували органи НКВС, його подальша доля невідома. У 1943 році закінчила торгівельну гімназію Дрогобичі. Через загрозу арешту з боку НКВС Дар'я разом з матір'ю перейшла на нелегальне становище. У 1946 році разом із підпільницями Ольгою Ільків та Мартою Пашківською поїхала в Стрий, де познайомилася з Катериною Зарицькою, від якої одержували завдання та інструкції для організації хати Криївки. Діставши документи переселенців з Польщі, Дар'я Гусяк з мамою Мартою Пашківською організовує таку хату в селі Грімне Городоцького району. В тій хаті перебував 3 тижні узимку 1947 року головний командир УПА Роман Шухевич. З цього часу Дар'я Юрівна стала зв'язковою генерала Романа Шухевича. На Великдень 1948 року в лісі при великій кількості повстанців була прийнята в члени ОУН, присягу приймав Роман Шухевич. 1950 року її заарештували. Із 2 березня утримувалась радянськими спецслужбами в тюрмі на Лонцького у Львові.
Після року перебування в тюрмі перевезена до Києва для продовження слідства. Рішенням комісії особливої наради при МДБ СРСР засуджена на 25 років тюремного ув'язнення, яке відбувала у в'язницях Верхньоуральська та Володимира. Згодом відправлена в село Барабашово, Мордовія. У березні з 1975 року звільнена та дозволу на повернення на батьківщину не отримала. Поселилася в Волочиську на Хмельниччині у подруги по боротьбі Катерини Зарицької. З 1995 року мешкала у Львові, займала активну громадську позицію, виступала в пресі, стала членом проводу Конгресу українських націоналістів. За порадою Слави Стецько створила громадську жіночу організацію Всеукраїнську лігу українських жінок та стала її головою. Об'їздила всю Україну, створила осередки ВЛУЖ у 22 областях. Як голова ВЛУЖ була співзасновником Національної ради жінок України. Представляла цю організацію на міжнародних з'їздах і конференціях. У 2008 році нагороджена президентом України орденом княгині Ольги третього ступеня, орденом Лева від міста Львова 2010 рік. Указом президента України у 2016 році нагороджена ювілейною медаллю 25 років незалежності України. Людське життя тимчасове, але вічною є пам'ять про героїв. Дар'я Юріївна – герой. Бо кожен, хто готовий віддати життя за свою землю, за свій край, є героєм свого народу. Сьогодні ми стоїмо над могилою не лише політв'язня, не лише зв'язкової Романа Шухевича, не лише провідниці ОУН. Ми стоїмо над могилою героїні, безмовна проповідь якої вчить нас вірити в Бога, надіятись на перемогу і до безтями любити Україну. Дякую вам, Дар'я Юріївна, за це. Нехай Господь відкриє для вас свої оселі, де живуть святі нашого народу, де живуть наші предки. Вічна вам пам'ять.
Святіші отці, шановна громада, дуже дякую всім, хто сьогодні прийшли відпровадити пані Одарку Гусяк в останню дорогу. Найбільше, чим вона переймалася в останні дні, що Україна знов несе свої жертви. І найбільше бажала, щоб кожний воїн, який пішов зараз захищати Україну, живий і здоровий повернувся додому. Я дякую всім, хто прийшов вшанувати її пам'ять. І дякую, тета Одарко, за приклад вашого життя.
Твої години з пожеж війни і з полум'я вогнів плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і гнів на ворогів, плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і гнів на ворогів. І ось ми в бою на перемогу, тверді міцні, незламні, мов граніт, поплач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Поплач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Веде нас бій, отців упавших слава, для нас закон, найвищий дав наказ, соборна українська держава, вільна й міцна, від Сяну до Кавказ. Соборна українська держава, вільна й міцна, від Сяну до Кавказ.
Що ви добили
Це буде субота. Запрошуємо вас всіх уклінно до церкви, яку вона заснувала і яку вона шанувала до кінця свого життя, будучи сестрицею, мироносницею нашої церкви.
Сьогодні від нас відійшла майбуття наша героїня, яка своє молоде життя положила за волю України. І я вам скажу, якби не ті люди, ті молоді дівчата і хлопці, упівці, то сьогодні ми б не мали України як такої. Зараз прикро деколи чути, коли люди сидять на дивані і картають той час, який колись був. Це зараз легко говорити, зручніш мостившись на дивані, минуле лежачи ганьбити. А ось коли війни буран, скрізь сіє смерть, нівечі долі, світ стогне підлості, брехні. Цей час лиш віддані герої стають свідомо до борні. І у них були, звичайно, хиби, та досі, наче смолоскипи, сіяють їхні серця. Вони нас гріють чистотою, живих нас манять за собою, іти їх шляхом до кінця. І щоб наша Україна навік піднялася з колін і розцвіла, і засіяла на славу наших поколінь. УПА, яка велика сила! УПА, який незламний дух! УПА, не тільки наші крила, УПА, це наш майбутній рух. Це воля в нас, що ще не згасла, звитяги мужності дива. Хіба ж це іскра, іскра сила? Це той вогонь, що в нас пала. УПА, це юності жертовність, на кращий вибір сподівань. Це ще від Бога, просто совість, і не потребує виправдань. І враз я гірко посміхаюсь, стріляли в них більшовики, про це не думати стараюсь. Згадаю, серце защемить, бо серед нас непримиренні ті України вороги, а ти їх досі терпиш ненько. Слава Україні! Чота, шикуйсь! Струнко! Героїні! Гусяк Дар'ї, Гусяк Дар'ї, шану дай! Спочинь!
Наша славна Україна зажурилася, Тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.